Пане Дмитре, нещодавно з'явилася інформація про те, що Україна успішно застосувала ракету «Довгий Нептун» з дальністю в тисячу кілометрів і, ймовірно, вразила нею російський нафтопереробний завод у Туапсе. Як ви особисто оцінюєте наші перспективи щодо розвитку власної далекобійної зброї і, головне, можливості активного застосування таких ракет?
Ну, е, якщо вже інформація оприлюднена на вищому офіційному рівні, то йдеться про успішне випробування української крилатої ракети. Дальність ураження більш тисяч кілометрів. Причому російська сторона підтвердила, що це був не ударний безпілотник, бо знов-таки і ті дані об'єктивного контролю, мовиться про відеофіксацію моменту удара, свідчили про характерний звук крилатої ракети. Ну, відповідна площа возгоряння там тисячу квадратних метрів свідчить про те, що там була серйозна бойова частина. Тобто це позитивний сигнал з боку української сторони, якраз момент активізації перемовного процесу. Тобто ми показали і американським партнерам, і в першу чергу Кремлю, що у України є наразі вже свої засоби ураження, які за своїми тактико-технічними характеристиками втричі перевищують американські атакамси і вдвічі перевищують, відповідно, німецькі засоби ураження Тауруси. Тобто це серйозний сигнал, і от саме ракетна програма України, на мою думку, має стати тим гарантом безпеки української держави на майбутнє. Тобто ми маємо реалізувати ту програму «Ракетний спис», яка була започаткована ще до широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Мовиться про лютий двадцять другого року.